І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець UA і дивимось реплей від підписника. Сьогодні з нами грає Джекпот 86 на Manticore, карта Лінія Зігфріда. Ну що ж, до бою. Так, ну Лінія Зігфріда це, ну, як на мене, то вона така собі ще карта, так скажемо. Складна вона для ЛТшки. Ну, в принципі, складна, тому що бачимо, що зараз є така тенденція, що багато танків їде на зелень, так, і тоді вже, якщо ти не встигаєш підсвітити там, то вони перехлопушують. Але бачимо, що наша ЦС-ка, скориставшись своїм турбонагнітачем, приїхала туди аж на Е1 квадрат, і вже там суперники не будуть просуватися вперед. Ну, я думаю, що в цьому бою ми побачимо не тільки за розвідданими, тому що бачимо зразу, що наш герой не поїхав туди, де повинна грати ЛТшка, а мені здається, що тут буде і настріляний демідж непогано, да й по ворогам хотілося б пройти. Бачимо, що у нас ще яка тенденція. У нас <laughs> на ЛТшках в основному це Прохорівка, це Малинівка. Дуже такі круті бої. Manticore у нас найкращий поки що в реплеях від підписників, саме розвідник. І хотілося побачити, як він стріляє. У нього гармата непогана, але, на мою думку, що перезарядка просто дуже довга. І, на мою думку, що зведення не досить комфортне, то треба почекати. Але так як у нас кущова така ЛТшка, так, ЛТ-кущик, то, в принципі, поки стоїш в кущику, звівся собі і бачимо, ворога знешкодив. З точністю та влучністю тут проблем немає цієї гармати. Доволі таки нахлопушувальні снаряди, бачимо заряджені під калібри. Так, а ББхи, що у нас 248. Це непогане пробиття, я думаю, для ЛТшки. Да й бачимо, що у нас же ж і шкода від пострілу майже 400. <laughs> А така у нас Manticore. Так, ну що, у нас, чому я не полюбляю цю карту, бо це карта така стояла в місці. Значить, що нам треба просуватися на зелень, так, на цей пустир, на цю галявину, <laughs> так, і вже там пересвічувати, бо там вже підтягнулися по-любому суперники, треба їх підсвітити, ззаді нас там прикриває, бачимо, СТРВ, прикриває, якщо що, Леопард, ну, Леопард, напевне, по центру стріляє. І ще там у нас в куточку СТшка стоїть. Проджетто 65, так, стоїть. Я думаю, що він теж нормально понастрілює. Так, поїхали. Вже виявляємо ми там, що стоїть ЛТшка, там у них ще десь Manticore і... Ой, вірніше, СТшка, ЦСка їхня теж туди під'їхала. Ще Manticore, дивіться, Manticore пропустили ззаді, ззаді, обережно. <laughs> Ззаді вона за бункером там стояла.
Буде у нас дуель на дуель. А ну, хто кого? На, майстер тарану прокачаний. <laughs> А, так почекайте, давайте не двоє на одного чи за дуель на дуель двоє на одного. Чи вам двом лящів надавати? Вже нашому герою ХП позносили. Ну там братіші допомагають і вже за нашими розвідданими нормально пройшло. Чудово. До побачення. Ну, до побачення. Бачите, перезарядка довга. От саме довга перезарядка — це єдиний нюанс цієї гармати. Ну, ствол гармати такий, так. Вражаючий. <laughs> Доволі такий великий калібр. 105 мм. Ну, вибили ми зелень. Я так розумію, що попереду вже нікого немає. Там лише М60 десь. Де це він там стоїть? М60 стояв там теж біля бази суперників. Ну, ми ось побачили, що можемо тут шотного добрати. То наш герой вицілював, вицілював, але той не такий вже і глупий, так скажемо, так? <laughs> Він це розуміє, а ні, все ж таки. Все ж таки ми його повинні прихлопушити. Дивіться, як він знає, що наш герой на нього прицілюється? Так, М60, бачимо, приїхав, артушечка тікає. Прихлопушують братіші за нашими розвідданими, а М60 заникався такий. А він прикриває свою другу артилерію, чудово. <laughs> Так, ну що, нашого героя вже настріляно 1148, 5800. Вже 6000 по нашим розвідданим. Ну як вибити звідти М60? Тут наші братіші зараз по першій лінії проїдуть, там СТРВ, Проджето, там ще якась СТшка. Я думаю, що все буде чудово. Небагато ми постріляли, але у нас така дуельна дуель. І чому нам потрібна була допомога братішів, що вони, в принципі, зробили все вірно. Вони нам допомогли в цих дуельних дуелях, тому що двоє на одного нападали. Так, ми можемо тут ще й бабаху підстрелити. Таке в мене враження, наче вони відчувають, що їх тут прицілюються в них, що вони завжди відпочуються. <laughs> А ну, бабах. От бачите, зведення, от зведення, так. Чудово, ну 2000, напевно, з копійками буде демедж. Так, Леопард вже майже до М60 під'їхав, треба, напевно, йому там допомога. Бабаха в цей момент хотіла знешкодити нашого героя. Дуже чудово так відпетляв, зразу ж подобайкос від мене прилетів. У нас зараз тут проблема, М60 не агресує, у нас проблема саме з бабахою.
Так, і тепер звертаємо увагу на... А він там просто стояв. <laughs> Просто стояв, нічого не робив. 9-4 по бою. Місто там вже майже вибили, тож треба вже таку робити масовану атаку. Знову зводиться саме на нашого героя, так, і бабах. Знову йде по нашим розвідданим. Ну, на цій карті, я думаю, що це буде у нас рекорд, так, майже 8 тисяч за розвідданими, це рекорд. Плюс плюсуємо 2000 завданої шкоди. Буде у нас десятка. Бо вже і правда хочеться побачити не тільки на Прохорівці. <laughs> Там вже, напевне, боїв 20, напевне, на ЛТшках на Прохорівці. На Manticore точно боїв, напевне, <laughs> 10 вже є. Так, ну що, і давайте нам ще гриля дайте забрати. А там гриль, там іще хтось стоїть, треба підсвічувати. Вже дві з копійками. Ось, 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 ось. Ось він буде. Фугасами хотів нас забрати, так, чи що? <laughs> Дайте нам четверту, дайте нам бійця. Ну і так, все чудово. Дякую за реплей, дякую за настрій. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую, до зустрічі.